Далі поговоримо про логічні оператори. Це ось друга група операторів основних, які використовуються в мові C#. Ось, власне, назва логічні оператори — це не тому, що інші нелогічні, це тому, що, ну, апріорі, так як ці оператори були задумані, припускалось і припускається, що їх операнди — це якісь логічні значення. Тобто, ну, тут перелік цих операторів у цій табличці в правій частині. Ось, і більшість цих операторів, вони є бінарними, за винятком останнього оператора логічного заперечення. Це оператор є унарним. Інші оператори є бінарними. І в цих бінарних операторах у них обидва операнди, ми знову ж будемо виходити з того, що вони є значеннями логічного типу. Тобто кожен з операндів може приймати значення true або false, одне з двох. От. Ну і далі, власне, ці оператори. Ну, навіщо вони взагалі потрібні? Як правило, логічні оператори використовуються для того, щоб створювати умови, ну, якісь складні умови. Тобто умови, фактично, які складаються з одночасного виконання, наприклад, декількох умов, або з виконання хоча б однієї з декількох умов. Ось. Ну і за великим рахунком таких операторів три. Це логічне і, логічне або і логічне виняткове або. Правда, для операторів логічного і та логічного або існує так звана повна і скорочена форма або спрощена форма. Тому насправді ось отут цих операторів формально 5, от, але якщо дивитися в корінь, то насправді їх 3. Тому що ось оце логічне і, ось оце логічне або, ну і ось оце логічне виняткове або. Як працюють ці оператори? Для того, щоб зрозуміти, як вони працюють, який буде результат виконання відповідної операції, є ось такі так звані таблички істинності. Да? Це фактично таблиці, які показують, який буде результат виконання операції. Ну, от, скажімо, для логічного і це операція ось такого вигляду. От де А і Б — це логічні операнди, в залежності від того, які значення А і Б, от якийсь буде результат. Перевірити це доволі просто. Тобто у нас, скажімо, перший стовпчик — це можливість значення операнда Б, рядочок ось оцей — це можливість значення операнда А, і на перетині відповідного стовпчика і рядка знаходиться результат. Якщо подивитись на оцю операцію логічне і, то результат буде true в одному лише випадку. Це якщо одночасно і А дорівнює true, і Б дорівнює true. В усіх інших випадках буде false. Це правило стосується логічного і ось такого оператора, і оператора в спрощеній формі. Тобто результат виконання операції ось такої і ось такої, вони, ну, Однакові фактично. Відмінність між цими операторами є, і ми про неї поговоримо. Ось, але поговоримо дещо згодом. Відмінність мається на увазі в способі виконання, не в результаті, в способі виконання. Ну і можливі ситуації, коли, наприклад, один оператор повертає результат, а інший, наприклад, якась помилка може бути або що-небудь ще. От. Але табличка істинності, в принципі, одна і та сама. Тепер оператор логічне або. Оператор логічне або — це ось така паличка або дві палички, якщо спрощена форма. І це ось табличка істинності. Тут на виході буде false лише в тому випадку, коли обидва операнди мають значення false. В усіх інших випадках результат буде true. Це ось логічне або. І операція на основі оператора виняткового або, ось така шляпка. От, тут ситуація хитріша. Тут результат буде true, фактично, якщо операнди різні. Якщо уважно подивитися на цю таблицю, от, то можна помітити, що результат буде true в тому випадку, якщо один операнд true, а інший false. Або навпаки. Якщо вони обидва однакові, от, наприклад, обидва операнди true, тоді результат буде false. Або обидва операнди false, тоді результат буде теж false. Ось. Це ось такі операції. Тепер, що вони означають, як це все працює і в чому особливість оцих скорочених чи спрощених форм. Ну, по-перше, почнемо з логічного і. Фактично, якщо оці операнди А і Б розглядати як якісь окремі умови, то тоді вся оця велика умова А амперсанд Б, оцей символ називається амперсанд, це фактично умова, яка полягає в тому, що одночасно виконується і перша умова, і друга умова. Ну, от приклад можна навести такий. Наприклад, є у нас студент або студентка, вони повинні, ну, він чи вона мають отримати залік, скласти. І умова отримання заліку – це те, що він чи вона ходить, відвідує певну кількість пар, і, крім цього, вдало пише контрольну роботу. Тобто мають виконуватись обидві умови, і перша, і друга. Якщо вони виконались, студент там чи студентка отримують залік. Якщо хоча б одна умова не виконується, то, відповідно, заліка вони не отримають. Ось. Ось ця операція з паличкою або вираз на основі оператора логічне або, це фактично ситуація, знову ж, якщо інтерпретувати А і Б як якісь окремі умови, ну, отак, да? От, якщо А і Б інтерпретувати як якісь окремі умови, то оця велика глобальна умова, вона буде виконуватись, вона буде, ну, значення буде true, в тому випадку, якщо виконується хоча б одна з цих умов. Ну, наприклад, нехай у нас буде той самий студент, він, скажімо, мешкає в гуртожитку, йому терміново потрібні на вечір гроші, і у нього є два можливих джерела надходження грошей. Перше – це стипендію, наприклад, заплатили, а інше, там товариш повернув борг. От. Йому достатньо для того, щоб з'явились гроші на кінець дня, достатньо, щоб виконалась хоча б одна умова.
Хоча б одна умова. Цього буде достатньо. От. Якщо жодна з двох умов не виконується, ну тоді вже і оця глобальна умова, вона теж буде давати значення false. Ось. Ну і ось оця операція виняткове або, тут хитріша історія. Тобто, ще раз, тут от результат буде true, якщо операнди ось оці різні. Тобто, якщо один з операндів дорівнює true, а інший з операндів дорівнює false. Це така заплутаніша ситуація, але насправді, ну, аналогію теж можна навести. Наприклад, у нас є той самий студент, він мешкає в гуртожитку, і там він, скажімо, не знайшов спільну мову з якимось там групою місцевих хуліганів. Да? От. І ввечері він вирішує питання, куди він буде йти, на дискотеку чи в кіно, і ту саму задачу вирішують хулігани. Да? Чи вони підуть на дискотеку, чи вони підуть в кіно. Ну, от, наприклад, один з варіантів, там студент іде в кіно, це буде true, перша умова, ось оця. Да? От. А якщо він йде на дискотеку, це буде false. А друга умова — це оця група невихованих джентльменів, вона, якщо вона йде в кіно, це теж буде true для них, ну, да? А якщо вони йдуть на дискотеку, це буде false. Неприємності у нашого студента починаються, якщо він опиниться в тому самому місці, де опиниться група оцих джентльменів місцевих. От. І це означає насправді, що якщо обидва операнди мають однакове значення, да, то результат буде false. От. Ну, false ми ототожнюємо там, з якимось не дуже гарним наслідком для студента. От. <clears throat> Якщо ці операнди різні, то результат буде true. Ось. Ну, такі дещо екзотична аналогія, але тим не менш. Тобто, фактично, це виняткове або, воно дозволяє перевірити, чи є операнди різними. Тепер, чим відрізняються спрощені, скорочені форми ось оцих логічних операторів і і або? Ну, можемо подивитись на вираз на основі оператора і. От такий вираз у нас нехай буде. І ми подивимося ось на такий вираз і ось на такий вираз. Тобто, де повна версія, де повна форма цього оператора і де скорочена. Як працює ось оцей перший варіант? Насправді працює дуже просто. Перевіряється спочатку значення першого операнда, потім значення другого і розраховується результат. Але тут є одна хитра хитрість. Пов'язана вона ось чим. У нас результат у цієї операції буде true лише в тому випадку, якщо обидва операнди дорівнюють true. Якщо при перевірці першого операнда виявиться ось у цього, що це значення дорівнює false, то в принципі результат розрахунку виразу від значення другого операнда не залежить. Але якщо амперсанд тут один, тобто якщо це повна форма оператора і, то другий операнд все одно буде перевірятись, незалежно від того, яке значення першого операнда. А от якщо ми використаємо ось таку форму, От, то розраховується, в принципі, за тими самими правилами, але якщо при розрахунку першого операнда виявляється, що це значення дорівнює false, то другий операнд взагалі розраховуватись не буде, відразу повертається результат. Якщо виявиться, що перший операнд true, то тоді вже розраховується другий операнд і, ну, визначається, яке там буде значення. Ось. Це що стосується оператора І. Що стосується оператора або. Історія дуже схожа. От якщо брати дві форми А паличка Б і А дві палички Б. Так само результат такої операції, чи ось такої, чи ось такої, буде true, якщо хоча б один з операндів дорівнює true. І тепер виходить так: от ми, наприклад, перевіряємо значення першого операнда, і виявляється, що це значення дорівнює true. Це фактично означає, що незалежно від того, який другий операнд, результат буде true. Якщо ми використали одну паличку, і це означає, що логічне або оператор повна форма, то тоді другий операнд розраховується незалежно від того, перший true чи false. А от якщо це скорочена форма оператора або, то у випадку, якщо перший операнд порахувався і виявилося, що це true, значення другого операнда взагалі не розраховується. Ось такі історії. Тут слід мати на увазі, що коли ми вибираємо між повною і скороченою формою оператора і або оператора або, йдеться не лише про те, що, ну, скажімо, скорочена форма, вона там менше калькуляцій робить. Насправді тут є ще один момент, досить важливий. Справа в тому, що якщо розраховується от другий операнд, ось, то тут важливо, що він розраховується, як би це банально не звучало. І може бути ситуація, коли, наприклад, при розрахунку значення оцього другого операнда у нас може виникнути помилка. Ну, от я можу це проілюструвати на прикладі ось такого умовного виразу. Ну, от, скажімо, у нас є змінна x, і ми перевіряємо, далі ми познайомимось з операторами порівняння. Отакий знак оклику рівність, це означає не дорівнює. От перша умова буде така: x не дорівнює нулю, так? І потім друга умова буде, це буде умова, наприклад, y поділити на x, ну, наприклад, більше трьох. Ось у нас дві умови. Оце умова А, а ось оце умова Б. Тепер давайте подивимося, що буде, коли будуть перевірятися ось ця складна умова. Перевіряється перша умова, x не дорівнює нулю. Якщо ось отут виходить значення true, то це означає, що x не дорівнює нулю. І тоді y ділиться на x, перевіряється, більше за 3 чи менше за 3, ну це вже таке. От, тобто тут немає проблем. Якщо перша оця умова дає true, то все працює чудово. А тепер уявімо, що перша умова дає значення false. Це означає, що x дорівнює нулю.
В принципі, ми могли б відразу сказати, ну от з точки зору логіки оцього оператора, і що результат буде false, але оскільки тут один амперсанд, то перевіряється друга умова. А в другій умові треба y ділити на x, який дорівнює нулю. І в цьому випадку виникне помилка. Для того, щоб такого не було, отут слід написати подвійний амперсанд, і тоді воно все чудово працюватиме, незалежно від того, x дорівнює нулю чи x не дорівнює нулю. От. Оце такі бінарні оператори, логічні бінарні оператори. Ще один унарний оператор, ось він, це логічне заперечення. Він, в принципі, доволі простий. Використовується він ось так. Тобто у нього один операнд, наприклад, А. Ось пишеться знак оклику, вказується логічне значення. Результат буде ось у цього виразу, буде протилежний до значення змінної А. Якщо А дорівнює true, то результат у цього виразу буде false, а якщо А дорівнює false, то результат цього виразу буде true. Тобто, фактично, оцей оператор логічного заперечення, він з true робить false, а з false робить true. Єдине, що тут слід пам'ятати, що значення змінної А при цьому не змінюється. Тобто, якщо ви написали ось так, то це не означає, що А поміняло значення. Це означає, що значення оцього виразу буде протилежне до значення змінної А. Змінна А, з яким значенням була, з таким значенням і залишиться.